Привітики всім! Сьогодні ви будете слухати мій хворий голос, якщо це буде чутно. Я вибачаюся за це. Також вибачаюся за те, що відео так давно не було. Хоча обіцяла в телеграм-каналі, що воно вийде швидше, ніж попереднє відео. Але хвороба мене застала зненацька, і я захворіла. Тож почувала я себе не дуже добре і не дуже погано. Я відчувала себе фігово. Я сподіваюся, я не помру в кінці цієї озвучки, в кінці цього відео, тому що в мене вже сідає голос, якщо я багато говорю і ще й кашляю. І так, я забиваю в чаті GPT трьох рандомних персонажів з фнафу. Перший раз в мене не вийшло нічого, того що він сказав Чіка, Бонні, Фредді. Ну дякую, дуже, дуже все, як сказати, оригінально. Але потім ми там з ним щось побилися, посперечалися, і він нарешті мені дав нормальних персонажів. Це Мангл, Джеко Чіка і Shadow Бонні. От. Ну, з двома першими все зрозуміло, можна ще якось зробити дизайн і всяке таке, але Shadow Bonnie — це просто чорна тінь, два світящися ока і зуби. Ну, супер просто, класно, дякую, GPT-чат, але, як сказати, переролити я це не хотіла. Я хотіла постраждати і подумати своїми мозгами, що ж можна там придумати. Тож, я полазила по Пінтересту і все ж таки щось зробила, але результат побачите самі. Перша в нас в черзі Мангл, тож зараз ви бачите, як я малюю скетч на папері. І тож, пояснення всього цього дизайну. Її зачіску я підібрала під її форму обличчя. Це точно пам'ятаю. Блін, як сложно об'яснити дизайн персонажа, коли ти його зробив і яка у тебе тоді була ідея. Який кошмар. Коротше, її плаття — це як її ендоскелет чи екзоскелет, як правильно, я не пам'ятаю. Коротше, плаття, екзоскелет, все. Все зрозуміло, все ясно. Потім рукавички я їй додавала, щоб у неї, типу, ну, у неї там руки є, але ці руки взагалі не з того місця в неї ростуть. Ну, заб'єм хіряку на це. Да. І шарфик я їй зробила, бо оце от чудіще у неї було, і в неї там рука, типу, зломана була. І я зробила замість цього всього шарфик. Да. Не знаю, яким боком там все щось вийшло, але, допустимо, все там нормально.
Мені сподобалось. Що ж, ви побачили вже дизайн персонажа, так? Я вам його ледве як пояснила, я не вмію пояснювати, сразу кажу, я не вмію ніколи нічого пояснювати. Або це виходить фігово, або це виходить незрозуміло. Тож, вибачте, тримайте, що є. І зараз з цим дизайном ми вже малюємо лайн, покрас, фон і все, що там може бути. Вирішила я зробити її на фоні самої піцерії. Боже, як я промучилася з цим фоном. Чесно, я фони не дуже вмію малювати, і фони — це для мене складна тема. Тож, я настраждалася з цим фоном. Може, він легенький, може, він, ну, не такий складний, але для мене це були страждання. Тим паче, я хотіла намалювати там мішку Фредді разом з Чікою. Чіку не було видно. Тож я почала з мішки Фредді. Боже, мішка Фредді получився якимось алкаш Федя. І із-за нього у мене два рази вилітала робота. Тільки я його видалила, тільки я його видалила, все пішло як по маслу. Тож сьогодні без Фредіка нашого. Так. Взагалі, повинно бути страшно. Але мій стиль не дозволяє бути таким страшним чимось, не знаю, бо в мене все лампове якесь. Тож, радійте такій ламповій роботі, як вам, що ви можете написати в коментарі, підписатися, поставити лайк. Дякую всім, хто це зробив.
А тепер переходимо до Джеко Чіки. А там буде дуже складно. Ой, ну що ж, от дизайн її. І як сказати, що пояснити, я не знаю. Ну, я зробила таку дівчинку, запальну дівчинку. Да, я розумію, референс Джеку Чіки і дизайн. Типу, буквально взагалі не схоже ні на що, але я так бачила, я так відчувала. Я хотіла запальну маленьку дівчинку, ладно, маленьку дівчинку, що я там трендю? Ну, коротше, запальну дівчину років таких 20. І намалювати її так лампово, гарно, весело. Отак от. Тож, дизайн я робила їй. Хотіла зробити три чубчика, отих, яких у неї було, але я зробила тільки два, і це все одно переросло в неї в хвостики. Чесно, не грібу, як оця штука на її шиї називається, бо я не шарю. Я не пам'ятаю взагалі, як це називається. Ну, коротше, оцю штуку їй на шию я повішала, бо у Джекочіки є оце її, типа, слюнявчик чи що. Зробила їй такий стиль одежі, не пам'ятаю теж, як називається, господи, я взагалі підготувала щось для відео. Да, я підготувала матеріал, я намалювала його. Я пояснюю, <laughs> що я намалювала. Коротше, він, типу, такий должен бути рваний і взагалі, не знаю, якийсь хаотичний, як і сам дизайн Джеко Чіки. Але ясно точно, що окуляри її — це її очі жовті. Оце я точно пам'ятаю. <laughs> Що ж, хотіла передати її таку лайтовість, то що вона лежить така манява, весела з іграшкою Чіки. Але фон я хотіла зробити такий, як сказати, не яскравий, а навпаки такий темний фон зробити, щоб оцей частиночка сонечка виділялася на цьому фоні.
От мені дуже сподобався її дизайн, от мені дуже сподобалося її малювати. Я прям балдію від того, як воно у мене вийшло. Це у мене найулюбленіший малюнок з цих всіх, яких я намалювала, тож, якщо вам теж він сподобався, лайк, підписка, коментар. Чекаю все це, будь ласка, поставте, я старалася. Охо-хо, зараз ми наближаємося до такого неймовірного завдання. Просто капець. Коротше, є Shadow Bonnie. Да? І тоді я ламала голову, що ж з ним придумати. Але тоді вже в мене був якийсь дизайн, якісь такі, типа, задумки. Тож я вирішила подивитися в Пінтересті по фан-артам, зробити йому дизайн. Ну що ж, я зробила. Я молодець. Коротше, сам дизайн я вам не покажу, який я наскетчила, бо він настільки всратий, що мені аж стидно його показувати. Радійте тому процесу, який ви зараз бачите на екрані. Да. А так от. Що ж, пояснення його дизайну не буде, того що, ну, буквально він чорна тінь. Але по фанартам я можу сказати те, що я йому зробила корсет такий, типу скелета, ребер скелета. Зробила йому таку половинчату одежу, його зробила, як сказати, темношкірим. У нього білі очі, зрозуміло, ясно, угу. Такі, господи, як його, темно-фіолетове волосся, та у нього є таке біле пасмо, і все це зав'язано у нього в хвостик. Ну, не все, а половина там зачіски зав'язана в хвостик. Потім я хотіла йому зробити маску красиву. Да. Хотіла спочатку зробити ось таку маску. Але потім побачила ось це, і ви мене загубили. Я пішла робити саме таку ідею. Так.
Тож я зробила йому таку атмосферу, там, де він стоїть такий маднявий, з цигаркою, і там щось на нього світить. Задумка була з оцього. Типу, знаєте, коли на годиннику тільки стукнуло 5 годин ранку, у тебе 10% і ця імба стоїть за твоїми дверима. Ну, типу, буквально. Такий моднявий, такий крутезний стоїть під нашими дверима. Я знаю, що Shadow Bonnie — це не звичайний Бонні, але я хотіла саме з цього взяти задумку. Так. Тож, сподіваюся, вам ця задумка сподобалася. І сподіваюся, на момент цих слів ви вже побачили фінальний результат. І так, дуже красивий, дуже шрекшуальний мальчик, хлопчик, дуже красиво. Сподіваюся, вам теж сподобалося, бо я старалася над ним. 7 годин. 7 годин — це, до речі, сама довга робота, яку я малювала серед цих всіх робіт, які ви бачите саме в цьому відео. Тож, я сподіваюся, що мої старання не були такими марними, вам все зайшло, вам все сподобалося, бо мені, чесно, цей хлопчик дуже подобається, особливо Джекотіка. Да. Ой, ну що ж, переходимо до результату всього цього відео. Три прекрасних арти для вас, моїх улюблених підписників, моїх улюблених глядачів, моїх любимих котиків. Господи, дай Боже, вам сподобаються ці всі картиночки. Що ж, дякую всім за увагу. Дякую, що ви подивилися це відео. Мені дуже приємно. А якщо поставив... А, Боже! Боже! А що я забула нагадати про свій телеграм-канал, інстаграм і Діскорд? Ти що, зовсім одуріла? Так, таке не діло. І так, нагадую про свій телеграм-канал, інстаграм та Діскорд спільноту. Всі посилання будуть вже в описі, не в коментарях. Слава Богу, в мене включили ці всі функції. Ну, коротше, всіх буду там рада бачити, там виходить... В Телеграмі у мене виходять пости трошки частіше, ніж пост в Інстаграмі або ж відео на Ютубі. Тож, заздалегідь ви можете подивитися, яка буде ідея відео і чого очікувати. Також там є буквально там маленькі скетчики, які я малюю, задумочки для вас. Тож всіх буду рада бачити, особливо в Телеграмі. А якщо Телеграму немає, не знаю, може у когось там немає, то можете завітати до Інстаграму, там можете побачити багато малюночків. Так, все, розтринділася я про свій телеграм-канал.
Ну що ж, дуже багато реклами моїх інших соцмереж. Тож, дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Всіх була рада бачити, всіх рада була чути, хоча я сама собою болтала, але якщо ви напишете коментар, для мене це буде вже щастям. Ну що ж, всім до нової зустрічі!